Вже вдесяте вибори в Україні не відбуваються без представників місії. Цьогоріч вони оцінюватимуть увесь виборчий процес, його відповідність зобов'язанням О Б С Є та міжнародним стандартам демократичного голосування.
There is uh, one hundred uh, long-term observers in Ukraine now
А в Україні на сьогоднішній день працюють сто довгострокових спостерігачів
from the uh, from O S C E.
е, з О Б С Є.
And closer to the election, uh, we expect also nine hundred uh, short-term observers uh, who join us.
А ближче до, а ближче до виборів а ще прийдуть дев'ять короткострокових спостерігачів, які будуть також працювати з нами.
Uh, nine hundred.
дев'ятсот спостерігачів.
В області експерти зустрінуться з представниками влади, політичних партій, кандидатами та їх уповноваженими особами. До того ж, у день голосування спостерігатимуть за процесом від А до Я, починаючи з відкриття виборчих дільниць та закінчуючи підрахунком голосів і оголошення результатів на усіх рівнях.
N G Os, um, minority groups, um, anybody that has anything to do with the election.
Вони працюють тут і будуть наглядати за всіма групами, за всіма меншинами.
And uh, uh, our uh, mandate to interview them and to get information.
Все це буде документально завірено, все це вони будуть складати звіти, всі ці звіти будуть відсилатися в Київ.
We send, uh, we document this information, we write weekly reports, and we send it to Kiev.
В Києві після виборів буде так підсумок.
And from there, they gather the information.
І хоча прогнози річ невдячна, експерти передбачають, що Україна має усі шанси стати дійсно демократичною та правовою державою.
I've been to sixteen different kind of countries
Я вже відвідав шістнадцять різних країн
as long-term observers, and I can see that things go better and better and better.
як довгостроковий наглядач. І я завжди спостерігаю одну і ту ж саму ситуацію.
And my wish for Ukraine is that,
Завжди, завжди все стає краще, краще і краще. І моє побажання для України, що через п'ять років
that five years from now, we will not come back as observers,
ми вже не прийдемо як наглядачі до вас, але як прийдемо як щасливі туристи.
but as happy tourists.